Вітаю! Мене звати Олесь Огірко. Я керівник та лікар медичного центру «Ехокор». Ми працюємо з 2008 року. Ми – клініка з історією. За цей час ми допомогли десяткам тисяч пацієнтів. Основний напрям нашої роботи – точна діагностика та клінічно обґрунтоване лікування. У медичному центрі працюють лікарі з великим практичним досвідом. Більшість з них мають стаж понад 20 років. Це спеціалісти, які приймають рішення, спираючись на дані, значну клінічну практику та результат. «Ехокор» – одна з перших клінік в Україні, на базі якої створена повноцінна лабораторія сну. Напрям дослідження сну, а також деяких неврологічних розладів в нашому центрі організований на найвищому рівні з проведенням нічних та добових досліджень із використанням відеомоніторингу та повного циклу діагностичної оцінки та лікування. Сьогодні центр об'єднує понад 13 медичних напрямків, що дозволяє формувати зважену тактику лікування. Ми робимо акцент на якісній практичній медицині. Наша мета – діагностувати та лікувати. Ми подбаємо про ваш стан та стан ваших дітей. Завітайте до нас і переконайтеся в якості наших послуг.